Вітаю вас у новому дні моєму. Знімаю через декілька днів вже. Це станція поїзда Каркавелос. І я їду на роботу. <laughs> Так, я їду на роботу. Я тепер доглядаю маленьку дитинку. І це робота від підписниці моєї, яка дивиться мої відео. Уявіть собі, так? <laughs> Я про це вже починала казати, і все склалося. Я сама в шоці, чесно вам скажу. Це мій другий робочий день. Я вчора була вперше. Що хочу розказати? Взагалі про мою пригоду, як я діставалася вчора. Це недалеко від нас. Це проїхати, ну, дивлячись, з якої станції, там, чи Пареди, чи Каркавелос, там 2-3 зупинки. І я сідаю на станції Оейраш, та, яка ближче до садочку Лєри, тому що Лєру в садочок, і потім я одразу їду, щоб не втрачати часу, там нікуди не повертатися. Я прийшла, мені на 10-ту. Я вже в потязі була в 9:20 на станції Оейраш. І все, мені їхати там дві зупинки. І я проїжджаю першу зупинку, поїзд не зупиняється. Я проїжджаю свою зупинку, поїзд не зупиняється. І, коротше, так я проїхала, здається, 6 чи 7 зупинок. І приїхала я, ну, я так розумію, це вже околиці Лісабону, в Алжеш. І там була перша зупинка. Я просто в шоці. Я дзвоню чоловіку, кажу: ти уявляєш, я не знаю, куди я їду. Він не зупиняється ніде цей поїзд. Як? Я взагалі не розумію, що робити. Коротше, звісно, я на цьому Алжеші вийшла. А ось я вже в потязі, і я на зупинці Алжеш вийшла і не розумію, куди, що і як, чому. Ось, і сіла на зворотній напрямок, щоб добратися назад, ну, проїхати на ту зупинку, яка мені потрібна, назад. Я сіла, і знову потяг їде без зупинок. І знову я повертаюсь в Оейраш. Я <laughs> не знаю. Тобто я не розумію, як мені дістатися тої зупинки, яка між Алжешем і Оейраш. І, коротше, це шок був. Я вже почала всіх на цій зупинці Оейраш питати, чому всі поїзди не зупиняються там, де мені потрібно. А мені одна дівчина почала пояснювати, сказала, що зараз буде потяг, і це буде ваш потяг, сідайте на нього. Я ще перепитала точно, так, точно. А ось, і так виявилося, що поруч підійшла жінка, і вона розмовляє російською мовою. І вона мені каже: ви не переживайте, це точно ваш поїзд, я чула вашу розмову, я тут живу, я також сідаю на цей поїзд, і я виходжу на тій самій зупинці, що і ви, тому давайте разом їхати. Ну, ось так ми сіли, і вона мені пояснила, що в годину пік А тут поїзди курсують від станції Оейраш. Є такий потяг, який їде без зупинок до Лісабону. Там у нього дуже мало зупинок, це як швидкісний поїзд. І він просто всі зупинки проїжджає. Вона мені почала це пояснювати, каже, що в Оейраші є зараз поїзд, який буде це його кінцеве, і він їде з усіма зупинками по маршруту. І вам треба на нього. Я думаю, слава Богу, <laughs> що я звідси можу виїхати, тому що я вже збиралась брати таксі. Тому що, для мене так, як це сталося вперше, я не знаю всієї цієї схеми і тому подібне. При тому, що я ж, по ідеї, я так думаю, я мала за кожен цей раз, коли я їхала в потязі, платити кожен раз карточкою пікати по 2 євро. Якби я на вулицю не виходила, я була як на території вокзалу. Я ні разу більше не пікала, я тільки пікнула оце один раз, коли я сіла вперше в потяг, і тоді я пікнула цю карточку. А так, по ідеї, виходить, я проїхала один раз, два рази, три рази я проїхала вчора на потязі, хоча мала якби один раз тільки проїхати. Тобто я заплатила 2 євро, а по ідеї, якщо я змінювала потяги, то це ще 6 євро має бути. Тому я насправді не знаю, чи мала я пікати ще раз. Я ж, в принципі, виходить, якби проїхала свою зупинку, і це лінія потягу. Це, наприклад, як в метро в Києві. Якщо ти там проїхав зупинку, ти просто вийшов, перейшов на потяг і поїхав там, в зворотню сторону, наприклад. То я не знаю про це. Напишіть, чи знаєте ви про цей нюанс, як це тут, наприклад. Тому що оця жінка, яка мені підсказала на російській мові, то вона сказала, що, по ідеї, я мала би пікати кожен раз карточкою. То я не знаю, напевне, так от. Дісталось там їхати дуже швидко, але то, що таке приключення вийшло, я начебто мала їхати 5 хвилин, а проїхала цілих 40 хвилин. І просто це в такому <laughs> стресі було, що куди, як і чому. Так що такі пригоди. Всім добрий ранок, країно. Знімаю вже через декілька днів. Така гарна погода. Аж не віриться, що сьогодні 24 грудня. Канун Різдва. Це кайф. Просто сонечко світить. Прохолодно, звісно, зараз десь 10 градусів. Але сам факт, яка класна погода. Відчуття в мене, що Різдво взагалі немає. Просто немає. Тому що дуже тепло для цього <laughs> свята.
А ось і я. В цьому відео я не показую святкування свята Різдва, тому що на каналі є окреме відео. У кого є бажання, можна подивитися обов'язково. Ми поснідали і поїхали в Ешторіл на заняття, куди возимо Лєру один раз на тиждень. Це розвиваючі заняття, там вони і граються, і концентруються, якісь вироби роблять, і малюють. Тому стабільно там десь раз на тиждень, буває, ми іноді пропускаємо, правда, один раз на тиждень туди їздимо. А ось там проводиться українка, ми її там залишаємо Лєру. Вона буває чи то одна там Лєра, чи є ще інші дітки. А вона спокійно там залишається, без проблем взагалі все, мама, пока-пока, і цьом-цьом, і все, вона йде. Тому дуже, нормально, що вона так спокійно туди йде. А ми залишаємо її там на годину 15 і йдемо в магазин Пінкадос, який поруч там. Скупляємось, бо з Лєркою зараз дуже важко скуповуватись, тому що вона постійно хоче, щоб їй все-все-все купили. Ось, і це якраз на кадрі майданчик, який поруч знаходиться з цими заняттями, і ми там погралися з нею, погуляли перед заняттям, їй сподобалось. Ось, тому так провели один <laughs> день.
Посади, будь ласка, на його місце. Розумничка. І ще один раз готова? Так, зараз додамо ще
Це кіло.
курчатко. Курчатко. Ой, не хоче сидіти, хоче поспати. Курчатко. Собачка. Ведмедик. І киця. Запам'ятала, хто де сидить? Закривай очі. Відкривай. Де сидить? Думай. Угу, добре. Супер. Супер.
Манна каша у Лєри. На обід. На сніданок вона відмовилась її їсти, тепер їсть на обід. Да, Лєра? Ну як тобі смачно? Там ще родзинки є. Трошки. Ну ти взагалі любиш кашу, просто ти часто вредничаєш з приводу каші. Ти на мене дивитись не будеш, Лєра? Ні?
Мама моя сказала, что у нас вот этой конфеты нет.
А вона тільки про конфети, розумієте?
Ну, у нас такие конфеты уже были. Они у нас есть, они много.
Угу.
Когда они есть?
Лєра, треба спочатку їсти добре кашу, супчики, м'ясо, а тільки потім розмовляти про конфети, про цукерки. Давай кашу. Сама кашу вона не буде їсти, тільки годувати. Да, Лєра? Правильно? Ти любиш родзинки?
Да, они тут.
Да? А ти пам'ятаєш, сьогодні зранку ти запитала в мене, а де авокадо? Ти авокадо хочеш?
Да.
Да, ми зараз не купляємо авокадо, бо ми їх якось не їмо, вони пропадають всі в нас. Давай, купимо авокадо тобі.
Где они сейчас?
Ну, авокадо в магазині. Ми купимо авокадо. Якщо ти просиш, то ми вже точно купимо, тому що і до цього ми купляли, ти їх не хотіла їсти. Оце, мабуть, вона там, ну, шматочок один з'їсть авокадо і більше не хоче. Якось в неї, да, з апетитом не дуже. Вона наче їсть, але це треба оце все як через силу. Фрукти добре їсть, брокколі добре їсть, макарони їсть, піцу, звісно, добре їсть. Ну, про гамбургер я вже взагалі мовчу, але ми там рідко буваємо.
Но там не было. Ну, изюма тут не было.
Ось зараз буде родзинка, дивись, бачиш? Я зазвичай готую манну кашу і ну так, не часто, і в основному вівсяну кашу. На молоці завжди вона їсть. На воді навіть не ні. Гречану молочну ні, рисову ні.
Мам, мне за это грустно, что так получилось.
Да, я знаю, що ти грустиш, я теж. Тому що до цього у нас була трошки істерика з кашею зранку. І вона її не поїла. Я була готова дуже сильно рвать і мітать, я б так сказала. Лерча, давай. Угу. Ну, ще всякі такі дитячі каші вона може їсти.
Включи.
Що водою розбавити просто гарячою чи молоком розвести.
Включи.
Я включаю. Ну все, будемо їсти.